Шановні друзі, шановні глядачі, ми з вами ось знаходимося під літаком Міг-15. Ну, чим знаменитий Міг-15? А тим, що він воював в Корейській війні і завойовував простір для Радянського Союзу, а друге, ще Гагарін загинув на такому літакові. От і все, всі його заслуги. Чим він зараз цінний для України, я не знаю. Це Гаджук знає, міський голова, я не знаю. Я просто не уявляю. А це ось поліція. Ви бачили, я виставляв в інтернеті фото і відео про те, що в Слободі пам'ятник. Величезний пам'ятник кому? Такому ж самому бандиту, як, ну, наприклад, ну, Путін теперішній, а то був значно раніше бандит такий, який знищив тисячі і тисячі, десятки тисяч наших українців за те, що вони хотіли українську державу мати. І оця, цей пам'ятник у Слободі стоїть так само, як от у центрі Ямполя цей літак. І поліція прийшла, і мені зараз от я буду писати пояснення. Я буду писати пояснення. Вони кажуть, що той пам'ятник знаходиться на території приватного якогось там підприємства в Слободі, на території приватного підприємства. От, і про це знає сільський голова, хоча вже сільських нема, голів там є старости. От, а в якому статусі той пам'ятник на території цього підприємства, вони не знають, чи це вже приватизований той Котовський, чи це тільки земля приватизована, вони не знають. От і зараз вже дивіться, ну це жах, просто жах. Я не знаю, друзі, я не знаю, ну я тако дивлюся і не знаю, ну що сказати, ну як же ж це ж пояснювати? Котовський, якби зараз встав, він би їх, поліцію першу знищив, ось він, вони. Потім мене, як волонтера, як журналіста українського. Тож
Василь Володимирович, я вибачаю, що вас перебиваю, але
крові на ньому море української, вони ще думають, що мені робити.
пояснення будете надавати?
От поліція просить, щоб я пояснення надав, да?
Ну так, да, з приводу вашого звернення.
Що ви будете робити, будь ласка, з цим Котовським там?
Я ж вам повідомив, що ми поспілкувалися з старостою села, який сказав, що буде вживати заходів до того, щоб його знищити.
Так.
Вже це було в 17-му році.
В 17-му році намагалися знищити.
Да.
І чого не знищили? Хто знищив?
Староста села, я ж вам поясню.
В якому? 1917-му чи 2000, о, слава Богу.
Ні, у 2017 році, да.
Дивіться, дивіться, друзі, з 2017 року по 23 рік намагаються знищити і знищити не можуть. Розумієте, і дивіться, яка до щирості наївна поліція. І це їм вірить, бо вони добрі люди, поліція, вони ж з народу нашого українського. Я не знаю, друзі, ви мене хоч вбийте, ріжте, це
Та ніхто вас не має вбивати. Ви будете надавати пояснення?
я буду, ну дивіться, ну чого ж ви, як ви поїхали звідти, а він там лишився.
Вашу. Надавайте, будь ласка, Василь Володимирович.
І завтра буде День Божий, і він буде агітувати за кого? За незалежну Україну цей Котовський там буде агітувати.
Василь Володимирович, я вам поясню, що ми провели бесіду з старостою села, проінформували. Він сказав, вона сказала, що буде вживати заходів щодо його знищення.
Дивіться, старости села вже немає. Є...
Староста.
Сільський? Да.
Ой, пробачай, старости села повноваження дуже обмежені зараз. Це власність міського голови, міської ради, так? Раніше, коли була сільська рада,
Ви нам повідомлення що повідомили? Що у вас виник конфлікт з старостою села?
ні.
Да.
Я зранку з вами.
Я її не бачив, це ж вечором було.
Ну ваше повідомлення сьогодні.
А з ким у вас виник конфлікт?
Вона була спала.
Покажи повідомлення.
А з ким у вас виник конфлікт?
У мене <laughs> ніякий не виникло.
Ну, ви зателефонували до поліції з якою метою?
Я прийшов отак, як зараз знімаю. Знімаю, приходить якийсь чоловік і каже, а ви на приватній території знімаєте цей пам'ятник, а це пам'ятник нам дорогий, а тут уже націоналісти намагалися його зняти, а вони не зняли, а чого ви тут сюди прийшли?
Це коли було?
Це було вчора.
А ви вчора зверталися до поліції?
Ну, чекайте,
Чому, ви, будучи на місці, чому не звернулися, не викликали поліцію?
не чекайте, це було пізніше, ніж зараз.
А яка різниця?
Ну, чекайте,
Ми працюємо 24 на 7, цілодобово.
коли я звернувся, що від того щось змінилося, це...
Ну просто ми би знали, з яким у вас чоловіком був би конфлікт. Ви дали повідомлення, що у вас старостою села.
Ну, мені той чоловік, знаєте, аж десь, він мене не цікавить.
Те, що ви телефонували на Вінницю, що ви казали?
Що-що?
Як ви дзвонили до поліції, яке ви давали повідомлення?
На 102 що ви повідомляли?
Я пояснив, що в селі Слободі знаходиться пам'ятник ворогу України ідеологічному. Ідеологічному, це то саме, що Ленін, що Сталін, що Путін би зараз був у тій Слободі, то і Котовський.
То у вас конфлікту там ні з ким не було?
Що-що?
Конфлікту ні з ким не виникало у вас?
Що ви розумієте під словом? У нас зараз з вами конфлікт?
Ну, дивіться, Ні, в нас прийшло повідомлення через 102, що у вас виник конфлікт з приводу даного пам'ятника.
Ну, хай собі вона називає конфлікт. Я не називаю це конфлікт. Я вважаю...
Та не вона називає.
Ну,
Це ви так?
Це ви так повідомили.
хай собі вона називає, вона як оціночні судження, кожен оцінює. Я їй кажу, що стоїть пам'ятник. І кажу, там якийсь підприємець його захищає.
Василь Володимирович, ще раз запитую. Будете надавати пояснення?
Ну, буду зараз.
Надавайте, будь ласка.
Давайте.
Ну, давайте, пишіть. От,
Ні, це ж ви ж сказали, що власноручно.
Я заповню дані, а далі ви
Да.
давайте,
Власне.
скажіть мені, будь ласка, число, місяць, рік народження ваш.
заповніть, мій рік народження 14 січня 57 рік. Село Велика Руцева, да.
Народились, так? Да?
Томашпільського району. Я єдине хочу, щоб це не був крик вопіющого в пустелі, що я тут там, значить, а ви будете ще 10 років чекати, поки вони рішення приймуть.
Одружені, Василь Володимирович?
Да, це треба вже завтра, щоб його там не було. Завтра його зранку, щоб там не було.
Освіта у вас яка? Середня, вища?
Вища. Вищий журналіст, професійний, закінчив Київський державний університет, факультет журналістики.
Офіційно працюєте десь?
Працюю позаштатним кореспондентом газети 33 канал. Волонтерую і фрілансер. Ось я займаюся зараз журналістикою. Показую глядачам свого каналу.
Так, дід Василь Володимирович, даю вам ручку.
Да. Друзі, я не можу зараз більше писати, у них бодікамери, вони знімають. А я не можу, на жаль. Зараз я напишу
Надам пояснення.
тут напівтемно, але з моїм зором буде дуже важко, але я якось буду старатися, щось тут напишу.
Я вам присвітлю.
Але я впевнений, що Котовського завтра не повинно вже там бути.
Так краще, Соломон.
Але вони мені не кажуть, що вони думають з ним зробити. Вона ще та й староста села ще 100 років буде там щось думати. Вона чого не думала вже стільки часу? Коли закон про декомунізацію прийнятий, а цього ось у центрі Ямполя це винен міський голова і його команда.
Василь Володимирович.
І винен
Василь Володимирович, надайте, будь ласка,
Надавайте, будь ласка, пояснення з вашого
чекайте,
пояснення.
приводу.
і винен поліційне начальство, що у вас таку освіту політичну, у вас же ж, мабуть, якісь є уроки політичної інформації. Ну як же це так? І я думаю, що ви знаєте, ви розумні люди, у вас вища освіта. А чого вони так себе ведуть? Закон є одне, а на ділі зовсім інше. Все, друзі, я виключаю камеру, бо у мене слів нема більше. Я зараз коротко напишу і побачу, що вони будуть робити. Я вам покажу, я вам через день-два туди на то місце приїду і покажу, в якому стані цей Котовський. В Бессарабії, в Молдові він визнаний злочинцем, карним злочинцем. Там ні одного ніде пам'ятника нема. Хоча він там значно менше попускав, от там Бессарабія, крові, як у нас. А в нас же ж десятки тисяч, сотні тисяч людей, українців він знищив. І вони там тримають його на пам'ятнику і кажуть, що вони будуть приймати міри. Все, йду писати.
Ну і мене, друзі, я